Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка зі спортивними чоловічими штанами. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось такі штани, розмір 2XL. Дивимось наступні. Ralph Lauren Polo, розмір M. Розмір XL. L. Знизу на манжетках. Передні теж у нас такі завужені. Розмір L. Знизу на манжетках. Розмір М. Фірма Крівіт. Знизу на манжетках. Розмір L. Знизу на манжетках. Ще. Розмір XL. Знизу на манжетках. Розмір XL. Розмір М. Знизу на манжетках. Внизу на манжетках. Розмір XL. Розмір М з боковими кишенями, знизу на манжетках. XL знизу на манжетках. Фірма Uncle Sam, розмір XL. Фірма Zara, розмір М. Розмір L. Знизу на манжетках. Розмір ML. Розмір ML. Знизу на манжетках. Розмір L. Знизу на манжетках. Розмір L, фірма Esmara. Знизу на манжетках. 2XL. Фірма Nike. Знизу на манжетках.
2XL фірма Identic Man. Знизу на манжетках. 2XL фірма Angelo Litrico з боковими кишеньками, знизу на манжетках. Фірма Superdry знизу на манжетках. Знизу на манжетках. Розмір XL. Наступний розмір М. Розмір М. Знизу на манжетках. Розмір XL. Знизу на манжетках. Розмір М. Знизу на манжетках. Розмір М. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.